В Україні 8 ранку. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. На Херсонщині унаслідок російських атак протягом доби одна людина загинула, 8 поранені. Як повідомляє очільник області Олександр Прокудін, під ударом окупантів опинилися майже 40 населених пунктів. Росіяни били по житлових кварталах та критичній і соціальній інфраструктурі. Пошкодили 17 приватних будинків, також понівечили стільникову вежу, магазин, господарську споруду, приватні гаражі та автівку. Одна людина загинула унаслідок нічної російської атаки на Запоріжжя. Тіло чоловіка з-під завалів дістали рятувальники. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти скинули на місто 6 фугасних авіабомб. Влучили у приватну забудову та об'єкти промислової інфраструктури. Там виникли пожежі. На місцях ударів працюють ДСНСники. Кіровоградщина опинилася цієї ночі під ударом російських дронів. Як повідомили у ДСНС, внаслідок атаки виникла пожежа на об'єкті інфраструктури в одному з районів області. Інформації про постраждалих наразі немає. Щоби загасити пожежу, залучили майже 3 десятки рятувальників та 6 спецмашин. На місці удару працюють екстрені служби. 19-річний хлопець постраждав внаслідок російської атаки на Дніпропетровщині. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, протягом доби під ударом окупантів опинилися декілька районів області. По Нікопольському ворог застосував FPV-дрони і важку артилерію. Потерпали районний центр, Марганецька і Покровська громади. Понівечені 3 оселі. У Кривому Розі внаслідок дронової атаки пошкоджено підприємство. Зеленодольську громаду росіяни обстріляли з артилерії. Зайнявся будинок. На Синельниківщині унаслідок атаки безпілотниками горіли приватний будинок та фермерське господарство. Росіяни змінили тактику під Покровськом. Тепер вони не намагаються штурмувати місто в лоб, натомість здійснюють спроби оминути українські позиції, заховатися, а потім атакувати, або ж закріпитися і чекати підкріплення. Про це у нашому ефірі повідомив Максим Бакулін, пресофіцер 14-ї бригади Національної гвардії «Червона калина».
Тактика просочування, вони уникають лобових зіткнень з нашою піхотою, з нашими підрозділами спеціального призначення і намагаються по сірому просто пройти через повз наші позиції і намагатись закріплятись. Тобто ти ніколи не знаєш, де може з'явитись група окупантів. Вони заходять в села, вони заходять в той самий Покровськ, намагаються заховатись, і потім, коли вони отримують команду, вони виходять і закріпляються.
Шляхи досягнення реального миру та подальший розвиток церкви в Україні обговорив Володимир Зеленський із Вселенським патріархом Варфоломієм. Зустріч відбулася у постійному представництві України при ООН. У Нью-Йорк обидва прибули для участі у Генеральній асамблеї організації. Патріарх розповів про свою зустріч із Дональдом Трампом, а Володимир Зеленський поділився деталями співпраці з американською командою. Президент поінформував про захист релігійної свободи в Україні, зазначив, що у нашій країні немає релігійних утисків, але водночас не має бути і жодних зв'язків із державою-агресоркою. Він подякував Варфоломію за його виступ на засіданні Ради з міжнародних відносин у Нью-Йорку 19 вересня. Тоді патріарх назвав війну Росії проти України незаконною та засудив дії РПЦ, яка благословила вбивство українців. Чеська ініціатива з постачання боєприпасів Україні має працювати і надалі. Про таке заявив президент Чехії Петр Павел на тлі обіцянок опозиції переглянути механізми у разі приходу до влади. Він підкреслив, що для країни було б небезпечно відмовитися від допомоги Україні. За словами Павела, якщо світ функціонує на основі правил, то слід підтримувати кожного, хто стає жертвою їх порушення. Президент нагадав, що чеська ініціатива довела свою ефективність у питаннях якості та надійності поставок і попередив, що будь-яка спроба обмежити або скасувати програму збентежить союзників, які довіряють процесу. І це може завдати шкоди репутації Чехії на міжнародній арені. Територія Молдови може стати плацдармом для нападу на Одеську область. Про це заявила президентка Молдови Майя Санду в екстреному відеозверненні. А вона попередила громадян про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За словами Санду, Кремль не шкодує мільйонів євро для підкупу голосів на прийдешніх парламентських виборах. Президентка підкреслила, що наслідки можуть бути катастрофічними. Зокрема, якщо Росія отримає контроль над країною, Європа зупиниться на молдовському кордоні, свобода пересування може зникнути, а Придністровський регіон буде дестабілізований. Очільниця держави наголосила, що у Кремля є спільники у Молдові, які за гроші готові продати власну країну, і закликала співгромадян чинити опір цим силам.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра та за кордоном.
Kremlinul aruncă cu sute de milioane de euro pentru a cumpăra sute de mii de voturi pe ambele maluri ale Nistrului, dar și în afara țării.
Людей щодня сп'янюють брехнею. Сотням людей платять за провокацію безладу, насильства та поширення страху.
Oamenii sunt intoxicați zilnic cu zeci de minciuni.
У Молдові затримали 74 людини, яких підозрюють у підготовці масових заворушень під час парламентських виборів. За даними правоохоронців, операцію підготували російські спецслужби. Підозрювані проходили тренування у Сербії, де їх навчали поводження з вогнепальною зброєю та спецзасобами. Інструктували більшість учасників громадяни Росії. Декого з молдован заманили під приводом паломництва, а потім залучили до підготовки заворушень. Розслідування почалося ще у липні. За цей період вдалося виявити факти систематичних поїздок груп людей до Сербії. Там їх також вчили, як діяти у випадку арешту правоохоронцями.
Під час обшуків вилучили зброю, боєприпаси, намети, камуфляж та паспорти. Якщо провину затриманих доведуть, їм загрожує до 8 років ув'язнення. Ще кілька європейських країн офіційно визнали Палестину незалежною державою. Під час 80-ї сесії Генасамблеї ООН про таке заявили Бельгія, Монако, Мальта та Люксембург. Лідери цих держав наголосили, що Палестина має право на суверенітет, але її майбутнє можливо лише без терористичних угруповань на кшталт Хамасу. Перед тим Палестину офіційно визнала Франція. Оголошуючи про це, президент Еммануель Макрон заявив, що настав час звільнити ізраїльських заручників Хамасу, зупинити війну та масові вбивства цивільних у Газі. Нагадаю, раніше аналогічні рішення ухвалили Велика Британія, Канада, Австралія та Португалія. Усе відбувається на тлі нового наступу ізраїльської армії у Газі. 170 тисяч переселенців зараз живуть у Дніпрі. І це лише офіційні цифри. Потреби тих, хто покинув рідні домівки через російський терор, залишаються незмінними від речей і продуктів до побутової техніки. Покрити частину запитів намагаються благодійні організації. До кого можуть звернутися переселенці і яку допомогу отримують? Репортаж Олени Мендалюк.
Від ранку в офісі благодійної організації людно переселенці прийшли оновити гардероб.
На ребенка и обувь.
На дитину взуття прийшли сюди подивитися. Штани і взуття. За літо дитина виросла.
Анна подавала заявку на кухонну техніку.
Сьогодні нам подарували мультипіч нову. Ми її просили, коли заповнювали форму, бо в мене дитина з епілепсією і необхідно привчати її вже до побуту самостійного, але, як знаємо, газ – це таке дуже небезпечне зараз для використання. А мультипіч, я думаю, для нього буде і проста, і все ж таки це сучасна техніка.
Жінка, мати-одиначка, у 22-му році евакуювалася до Дніпра з Сєвєродонецька.
Просиділи 2 тижні на підвалі, без комунікації взагалі, і вирішили виїжджати. Самостійно виїжджали, там збиралися сім'ями, їхали, так сказати, ланцюжком. У нас ще ціла квартира, як ціла, постраждали вікна, звичайно, там все повибито. Поки що стоїть, а в якому стані не знаємо, знаємо, що там жили і не наші військові, і чужі люди пускали туди.
Часто люди полишають домівки, прихопивши тільки документи, розповідають благодійники, тому їм потрібен одяг та предмети побуту, адже зайвих грошей ті, хто позбувся усього, не мають.
Здебільшого це гуманітарна допомога в найрізноманітнішому вигляді. Тобто ми вже і займаємося реєстрацією на грошову допомогу, і займаємося грошовою допомогою, коли є така можливість. У нас багато проєктів з Міжнародними гуманітарними організаціями. І також це допомога будь-яка гуманітарна від їжі до речей.
У Дніпрі понад 170 тисяч переселенців, і це лише офіційні цифри. Аби покрити потреби ВПО, влада співпрацює з благодійниками.
Є така класна команда волонтерів, благодійників, яка не тільки залучає міжнародні організації, міжнародне фінансування, але й проводить благодійні заходи, як такий, який було проведено влітку у Дніпрі, де було зібрано кошти, і зараз надається допомога родинам переміщеним з дітками, які мають потреби, які не можуть бути покриті з бюджетного фінансування.
Дніпрян теж закликають не залишатися осторонь і підтримувати ініціативи фондів. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.